Доброго дня, чи вже вечора. 1 червня, місто Тернопіль. Перед нами плодова стіна із фундуків. Тут є різні сорти. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять дерев і дев'ять сортів. Починається із червонолисного сирена. Роблю це відео, бо на ніч обробляю свої фундуки від такого шкодочинного шкідника, як довгоносик. І зараз покажу, бо багато хто вирощує фундуки чи ліщину, коли починають збирати врожай, дуже багато є пустих фундучків з дирочкою всередині. І всі не знають, що то за звір такий його з'їв. Така маленька дирочка, а то, коли от у нас зараз видвигаються кластери, от бачите, оце зачаточки, зачаточки горіхів. Тільки-тільки, от вони. І от довгоносик відкладає сюди оце суть. То воно не суцвіття, бо ми пам'ятаємо, що цвів фундучок у нас у січні місяці, а це кластери, в яких будуть горішки. О. Ще не всі повністю повидвигали, але більшість вже повидвигали, їх не дуже видно. Так я. А от, бачите? От, тут більший отакий ось кластер. Є менші кластери, в залежності від сорту. От, бачите, які кластерки. І от в цей кластер довгоносик залазить, яйця відкладає, потім формується горішок. Поки горішок м'ягенький, туди, що то у нас таке? Проникає черв'ячок, і там, от бачите, які гарні кластерки. І він прогризає уже в м'якому тілі горішка, і потім працює там, виїдає повністю серцевину. Горішок падає, він вилазить із кластера, окуклюється, і так іде цикл. До весни він окуклюється, потім весною вилазить, столується різними культурами.
І зараз якраз саме час обробити від такого злісного шкідника. Ну і зроблю бакову суміш, дам гумат калію, ще оброблю по листу. Такий гарний лист після дощів у нас йшли гарні. От бачите, барселонський ще тільки чуть-чуть видвигає. Другі сорти ще на початковій стадії. То обробляю я інсектицидом від довгоносика, той самий ландекс, що обробляв яблуні. І дам, от гарні кластери, і дам ще від моніліозу, від монілії, щоб тоді не було в цих кластерах гниття горіха. Хоча багато горіховоди кажуть, що треба було під час цвітіння обробляти тим же самим сигнумом від монілії. Ну, але вже є як є, оброблю сигнумом зараз. Може, воно подіє. От бачите, які гарні кластери. Так вроді не видно, а як придивишся, от так само. Так, вже як починає наливатись горішок, то тоді їх більше видно. А це тільки початковий період. От. Так що, хто має фундучки, не пропустіть цей час, коли від довгоносика треба обробити свої насадження. Я щороку в фазі, коли кластера видвигаються, роблю обробку фундукового саду, і практично в мене горішків з дирочками пустих немає. Так що така ситуація. Це, хто дивиться мої відео, пам'ятає, весною 21-го року я садив однорічними саджанцями. Дуже багато було скептиків, що в тебе нічого не вийде, то буде загущення. Але от бачите, плодова стіна гарна, верхи вже почав вони висотою 3,5 метра, верхи вже починаю коректувати, обрізати. Є, ж кажу, 9 сортів, і у кожного сорта сила росту. І ще звичайна така закономірність: якщо фундук росте в полутіні, то він чим побільше Росте догори. От за сусідською хатою тут зранку сонця немає, тільки не зранку, а десь з самого ранку є. А десь години з 10 до 2, до 1. Ну, літом, як уже сонце в зеніті буде, то буде практично світити цілий день. То бажано фундучки садити на відкритій місцевості, де сонечко їх гарно освітлює, щоб вони не гнали до неба, не росли високо. Так що така ситуація. Обробляйте сади, будете мати горіх. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!